Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове, про воєнне будемо говорити із полковником Збройних сил України, із Петром Черником. Вітаю, пане Петре, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, не забувайте про те, що кожна вподобайка, лайк, ваш комент і підписка – це те, що просуває і мотивує нас працювати далі. Не оминайте боком, допомагайте, дякую. <clears throat> Пане Петре, про обстріл 23 січня хочеться з вами поговорити, оскільки з різних даних є інформація, що начебто ворог використовує серед балістичних засобів ураження, зокрема і ракети, перероблені протиповітряної оборони С-400, «Земля-земля» тепер. І чи може це стати таким поганим негативним трендом, коли дійсно з північних регіонів зверху по кордону з Україною, зі своїх південних, відповідно, Російська Федерація буде нас обстрілювати часто саме такою балістикою?
Ну, я би не сказав, що цей тренд є якийсь абсолютно новим. Ракети, особливо С-300 «Фаворит», вони перевели у режим поверхня-поверхня ще в 2022 році. В чому тут справжня проблематика? На превеличезний жаль, пускових установок цих дуже багато. Тільки С-400 вони декларують виготовлених поза 560. Ми ж розуміємо, що С-400 – це продовження С-300, тобто по великому рахунку ракети підлягають уніфікації і застосування із пускової установки. Ми розуміємо, що є комплектації ракет, котрі мають дуже велику швидкість до 9 тисяч кілометрів на годину. Якщо на відстані до 200 кілометрів, то вони менше ніж 2 хвилини перебувають у польоті. Засікти їх, збити неймовірно важко, тому що сама пускова платформа, вона рухома, і росіяни застосовують всі можливі методи для маскування пусків. Ну, а відкриті джерела стверджують, що ракету оцих класів до цих двох головних систем С-300, С-400 у них у межах до 5 тисяч. Це неймовірно багато, це дуже багато. Тому, на превеличезний жаль, ця балістика, а це вже балістика, буде нам дошкуляти. Якщо розуміти, що це бойові частини від 80 до 180 кілограмів, це доволі серйозно, а боротися повноцінно з цими ракетами можуть такі комплекси, як САМП-Т і МІМ-104 «Патріот». По великому рахунку все. Ну, ми не маємо їх в такій кількості, щоб закрити весь наш північний кордон, бо тільки один білорусько-російський, український кордон – це поза 1000 кілометрів, а українсько-російський упритул до окупованих зон – це в межах 2000 кілометрів. На жаль, це реальність, але я не погоджуюся з думкою, що це якийсь новітній тренд. Нічого нового нема. 1,5 року ми вже в цьому режимі перебуваємо, будуть застосовувати.
Так, щоб по Києву і так, щоб кожного разу, при кожному обстрілі. Зараз вони, до речі, фіксуються із періодичністю в середньому 4 дні. От була пауза, коли Наші славетні повітряні сили збили А-50 російський. А тепер знову ж таки бачимо обстріл. То чи можна говорити про те, що знову ж таки поновлять свої такі регулярні обстріли дальніх від лінії розмежування регіонів України росіяни, і що вони справді знайшли і повернули до строю там якийсь один із наявних у них цілих А-50?
Розбираємо це питання, бо в ньому кілька моментів. Момент перший. Завдавали, завдають і будуть завдавати ракетних ударів до кінця цієї війни. Я навіть думаю, що в останній день цієї війни будуть ракетні удари. Що зуміли поставити на конвейер? Х-101 зуміли поставити на конвейер. 3М14 калібр морського базування зуміли поставити на конвейер. Х-47М2 «Кинджал» зуміли поставити на конвейер, плюс ракети так званого ближнього середнього радіусу дії, котрі запускаються вже в керованому режимі, скажімо, із Су-3, із Су-24, це Х-59, Х-35 і Х-31. Відповідно, від 300 до 110 кілометрів дальність завдання уражень. Зуміли поставити на конвейер не у великій кількості, але все ж таки 9М723 і 9М728 – це штатні ракети до балістичного комплексу «Іскандер». «Іскандер» може працювати і в балістиці до 500 кілометрів, і в крилатій ракеті до 2,5 кілометрів. Дуже у невеликій кількості, до 2,5 тисяч кілометрів, даруйте, це обмовка. В дуже невеликій кількості можуть виготовляти Х-32 як продовження Х-22. І вони там зуміли підняти швидкість до 5 тисяч кілометрів на годину, там надважка бойова частина, 960 кілограмів. Дуже серйозно і дуже дошкульно. От по великому рахунку все. Загальний кількісний потенціал, який в них є і буде, він, на мій погляд, не зміниться. Від 100 до 130 ракет перелічених класів. Більше вони не зможуть. Мій особистий погляд. Зуміли обходити і вміють обходити санкції, особливо в частині, що стосується мікроелектроніки. І отак воно все і буде перебувати в такому режимі. Робочих ракетоносіїв Ту-95МС в межах до 20 одиниць, Ту-22М3 до 20, і Ту-22М3 теж у межах до 20. Х-47М2 «Кинджал», який запускається з Міга-31К, у межах робочих 8-9 машин, одесь так, бо отам дві нескінченно перебувають у ремонті. Тепер по А-50. На початок війни в штатному режимі 9, один збили, один пошкоджили, ще один у ремонті, два невідомо в якому стані, тобто твердих 5 робочих машин в них є. Це достатньо для того, щоб підтримувати отакий тип ракетних ударів, який є на цю секунду. В загальностратегічній філософії завдання ракетних ударів, тут ще треба сказати, в змішаному циклі з шахедами 136 131, вони нас нічим уже не подивують. Не на вершині своєї технологічної новизни. Нового я не можу нічого побачити Окрім, ну, скажімо, ракету «Циркон» із підводного положення запустять десь там у Північно-Льодовитому океані, є модифікація на 11 тисяч кілометрів, можливо, щось сюди і прилетить, але це дуже сумнівно, бо такі ракети розроблялися саме по ударі по континентах, через космос, вона на тисячі кілометрів виходить в космос. Це дуже складні балістичні траєкторії, вони завідомо всі ті човни будуються і будувалися по удару по Сполучених Штатах Америки. Це все перенацілити не таке просте завдання. І по великому рахунку все зброя масового ураження від хімічної, бактеріологічної до ядерної. Все, що в них направду залишилося у козирях. Але ми ж добре розуміємо, що якщо така точка неповернення складається, а це точка неповернення, світ перевертається з ніг на голову, і це вже не українська проблема. На це питання будуть змушені відповідати в першу чергу Сполучені Штати Америки. Чи це станеться? Ну, зараз годинник судного дня знов думають перевести. Чекаємо на новини.
Пане Петре, от коли говоримо, що немає чого нового застосувати росіянам, тут хочу послатися на новину Defense Express, і вони написали статтю таку непогану про те, що росіяни використовують надстарі ракети протикорабельні типу П-35, 4 тонни важить ця ракета, і вона зазначається, ну, просто мега неточна, стара, того радянського типу. Чого використовується все, при тому, що є велика кількість балістичних цих С-400, як ви зазначили, є кинджали, є не кинджали. От чому дістають із закромів ось такий брухт? Зазначається, що ракетний комплекс «Редут» його запускає, або підземний об'єкт 100. От чому так?
Ну, вони зуміли оцю пускову ракетну установку адаптувати до автомобільного шасі. Чому запускають? Та направді наближаються до точки кризи взагалі стратегічної зброї як такої. Її все менше, менше і менше. І попри те, що ракет класу С-300, С-400 в них ще доволі багато, ми маємо розуміти, що вони ще мають думати і про прикриття нашого, свого власного неба. Тобто те, що називається ударні безпілотники, як ознака восьмої фізико-технічної революції, заходить у життя. Тобто це дійсно зброя, котра набирає все більше і більшої вартості, і маємо хороші новини про те, що долетіло до їхніх газоконденсатних заводів аж під Санкт-Петербургом, і це прекрасно. Тому вони вдаються до всього, до чого тільки можуть. І тут, направду, є і хороша, і погана новина. Хороша новина. Дійсно, їхній стратегічний потенціал вичерпується, він неминуче вичерпається. Погана новина. Вони не збираються здаватися.
І десь у цьому балансі оцієї складної дихотомії ми якийсь час будемо перебувати. Який, не візьмуся спрогнозувати, чи буде точка надлому у цій фазі війни. Неминуче, всі війни закінчуються, і ця закінчиться. Питання лише, хто буде переможцем, хто буде переможеним. Чи, можливо, до речі, не побоюся такого прогнозу, знаю, що полетить у мене каміння, може бути якась своєрідна бойова нічия. Чому? Бо як проходити стару лінію розмежування, тобто як пройти Донбас, для мене залишається як воєнного аналітика проблемою. Там все укріплено, забетоновано, дуже простий аргумент, вони Авдіївку пройти не можуть, що це менший об'єкт з воєнної точки зору, а тепер дзеркально перевертаємо в їх бік. А як нам проходити Донецьк, якщо вони зберігають стійкість оборони? Добре, якщо оборона посипеться і вони зроблять жест доброї волі і відійдуть, так як відійшли з Харківщини, а як не посипеться, а будуть стояти так, як стоять зараз, то як проходити Донецьк? Там бетон, бетон і ще раз бетон. Ми не маємо півмільйона війська, яке би ми готові пожертвувати в ім'я штурму Донецьку, ну а перетворити Донецьк на груду каміння, як свого часу в 43-му чи в 44-му році британці перетворили Гамбург, висипавши 40 тисяч тонн, підкреслю, 40 тисяч тонн, не одиниць, а тонн бомб під цього так званого великої повітряної війни проти нацистської Німеччини. Ну то хто в здоровому глузді на таке піде? Та й для цього потрібні ці бомби, а такі бомби є тільки в Сполучених Штатах Америки, а носії це Б-52, Б-1Б, Ланцер і Б-2. Я собі не уявляю, за яких обставин ці машини мають працювати на нашу користь. Це вже прямий вступ армії США у війну. Отакі от нюанси. Надлом буде, даруйте, що повторю свою думку. Питання лише коли і за яких обставин. Щиро, я не знаю. Я в стратегічному глухому куті, я з нього вийти не можу.
Тобто корейський варіант розвитку подій, він доволі явно проглядається все ж таки, пане Петре.
Ну, не зовсім корейський, бо Корея поділена 2 на 2. Це по великому рахунку одна нація із двома соціальними структурами. Тут цей приклад не зовсім коректний, але те, що може бути умовний статус-кво, умовний, підкреслюю, умовний саме по Донбасу з умовним великим миротворчим контингентом, в аналітичному сенсі всі конструкції треба розглядати, всі сценарії треба обдумовувати. Бо чим більше ми сценаріїв обдумаємо, тим реальність буде для нас легшою і кращою.
Крим тут за дужками залишається, пане Петре. Якось конкретно про Донбас говорите. Що бачите по Криму?
Крим, направду, от я пояснив, чому дуже важко взяти Донбас, тому що Донбас буде мати логістику в першу чергу автомобільну. Це не складно, умовно є стара лінія розмежування плюс Маріуполь їхній, і звідти з їхнього боку довозити вантажівками все, що треба, не проблема. Крим насправді це його можна зробити гнилою грушкою, яка сама упаде.
Мгм.
До ніг це не важко. Ну, з воєнної точки зору, я не кажу про геополітику і політику. Треба упідводнити Кримський міст, тобто, щоб дійсно його не могли ремонтувати, взяти під вогневий контроль. Трійка ракет таких як Storm Shadow, Scalp, то одно й то саме, Таурус і MGM-140 ATACMS у балістичній версії М39 на 300 кілометрів. Таких ракет, ну, треба, ну, хоча б з 1500, не проблема, особливо по атакамсах. Вони є в американців на складах. Ми друга країна-оператор у світі М142 і М270. Це пускова платформа для цих ракет. Первинний залп ракет так 100-150, бо ж розуміємо, що десь третину зіб'ють, відхилять ребом і тому подібне. Решта обов'язково долетить. Причому треба бити в той ближчий бік до нас, сюди, до Керчі. Нагадаю, що по прямій від Керчі, скажімо, до Гуляйполя 240 кілометрів, ще 60 кілометрів є буферної зони для безпеки самої машини. Взяли під вогневий контроль, півроку тримаємо, щоб жодна баржа не підпливала, їх нищити по ремонту. Це те саме стосується великих десантних кораблів, такі як проект 777 чи проект Тапір, бо один може брати на борт до 500 тонн вантажів, другий до 1000 тонн вантажів, це багато. Їх ще є добрий десяток у Чорноморському флоті, їх також потопити абсолютно не проблема, щоб туди не могло нічого доплисти. Те саме стосується повітря, ми показали блискучу роботу в частині А-50, то що ж потенційно буде нам заважати збивати, скажімо, ті самі Іл-76 чи Руслан Ан-124, щоб туди нічого не могло ні доплисти, ні доїхати, ні долетіти. Кілька місяців, все, їм кінець. Людина воює, підкреслю, воює людина, людині потрібні боєприпаси, людині потрібні вода, їжа, одяг і тому подібне.
Мгм.
І на Перекопському перешийку, який дуже сильно укріплений, не буде взагалі нічого. За кілька місяців роботи. Худі зомбі будуть ходити у буквальному значенні цього слова. Та переб'ємо як ріпок. Але є нюанс. Для реалізації стратегічної кримської операції потрібна перелічена зброя у великій кількості. Особливо F-16. Особливо, підкреслюю, у великій. Всі ці розмови, 6 машин змінять хід війни, 12 машин не змінять. Не змінять. А от так машин 180-220 змінять. З великим ракетобомбовим навантаженням. Приведу конкретний історичний приклад. Війна в Перській затоці 1990-91 року. Саддам Хусейн заатакував Кувейт, утворюється різко західна коаліція. І фінальна фаза цієї війни, так, операція «Буря в пустелі», всі про неї чули. Трошки більше, ніж півтора місяця вона тривала, плюс-мінус. Так от, за цей час, за цих півтори місяці, маючи на озброєнні 1700 літаків, вдумайтеся в цифру, 1700. Це собі тяжко уявити, а вони всі воювали. І зроблено поза 100 тисяч літаковильотів. 100 тисяч! Мені така думка взагалі в нашій реалії не накреслюється. І за тих самих півтора місяця Атакамс тоді вперше вони по-справжньому, в тих же стареньких модифікаціях початку 90-х років застосували більше 600 ракет за півтора місяця. 600 ракет. Були доби, що відстрілювали від 20 до 100. От уявіть собі, у нас зараз за одну добу застосовано 100 Атакамс з дальністю ураження 300 км. Та їм кінець тільки після цього одного залпу. Одного залпу 100 ракет, не кажучи про 600 чи 1500. Ну, але, на жаль, є така реальність, якою вона є.
І наостанок, пане Петре, про те, що починали говорити, С-400, протиповітряні установки, так, яких переробили. Як я розумію, йдеться про тріумфи, і ви зазначаєте, що їх більше 500 штук на озброєнні в Російській Федерації. При цьому бачимо, що після ураження якимись невідомими безпілотниками однієї із нафтобаз в Ленінградській області, туди стягують системи ППО, подекуди зазначається, начебто з фронту, повертають туди далеко в тил. Чи може це стати нашим позитивним трендом? І чи вбачаєте ви таку логіку, яку вибудовують у нашому Генштабі, аби спростити життя нашим хлопцям і дівчатам і нашій авіації, в першу чергу, на лінії розмежування, таким чином, аби відтягнути ворожі системи ППО з фронту?
Однозначно так, це тренд, він правильний, він стратегічно влучний, він коректний, але знову ж той самий момент. От давайте кількість таких ударів по найрізноманітніших об'єктах нафтової інфраструктури, воєнної інфраструктури, особливо заводах. Я палкий прихильник, що треба бити залізницю. Залізницю, залізницю і ще раз залізницю. Чому? Ще раз? 90%, що везеться в зону окупації, везеться залізницею. Прикрити всю залізницю нереально. Це величезна мережа всіх цих рейкових укладів, і поставити біля кожного вузла систему ППО на всю велетенську європейську частину Російської Федерації неможливо. Отам лежить філософія нашого успіху, точніше, несиметричної відповіді на їхні класичні ракетні удари. Але знову ж нюанс. Таких ударів має бути щодобово, ну хоча б десяток. Хоча б десяток упродовж місяця. І тоді дійсно можна по-справжньому переламати хід війни. Ну так виглядає, що воно накреслюється, що воно рухається у правильному напрямку, і сподіваємося, що ця масштабованість набуде корисного для нас змісту.
Дуже сильно сподіваємось і допомагаємо хто чим може. Нагадаю, що в тилу також можна допомагати нашим Збройним силам України. Тому якщо вам потрібен якийсь знак, друзі, аби задонатити на ЗСУ, вважайте, що це він. Петро Черник, полковник Збройних сил України, з нами спілкувався. Дякую, пане Петре.
Дякую.
І спасибі вам, глядачі, за те, що долучилися, за вподобайки, за коментарі і за підписку. Зокрема, дуже сильно дякую. Павло Ковальчук, Фокус. На все добре.